Овочі дуже потрібні кожній людині. Їх вирощують на полях. Після збирання врожаю овочі потрапляють до магазинів, а звідти на наш стіл. Із них готують салати, супи й інші смачні речі. Перед вживанням овочі обов'язково миють. Багато вітамінів міститься в овочах. Вони корисні всім. А тепер давайте відгадаємо загадки і пригадаємо назви овочів. І печуть мене, і варять мене, і їдять, і хвалять, бо я добра. Що це, діти? Так, це картопля. Сидить баба у коморі, а коса її на дворі. Що ж це за баба така, діти? Вірно, це морква. Головата, джинджуриста, сорочок наділа 300, а нога одна. Хто вона така, діти? Капуста. Я в кожного у господі стаю у пригоді, а хто мене роздягає, той сльози проливає. Що це? Вірно, це ж цибуля. Сам червоний, а чуб зелений. Здогадались? Так, це ж буряк. Молодці!